Пан Андрій питає, чи можна дощову трубу в утепленій стіні будинку вести, тобто труба сто міліметрів, утеплення двісті. Прямо такої от заборони немає, я не зустрічав. І об'єкт, от у нас є проект, я вам його показував вже неодноразово, називається вебінар «Сучасний барнхаус». Там товщина утеплення двісті міліметрів була, це вже п'ять років тому ми робили, і там скрита система лівністоків. Тобто я вам показував будинок, жодної труби там немає, і всі лівністоки вони скриті, вони проходять в товщині утеплювача. І тут дуже важливо розуміти те, як ви це організуєте, так, щоб у вас не було там простою, і плюс ви не забувайте, що у вас по трубі буде йти холодна вода. Все ж таки це холодніше. Тому, коли я розробляв оцей проект, двісті міліметрів це був утеплювач, потім стіна цегляна двісті п'ятдесят у нас була. І я закладав трубу, оце от вулиця, це у нас внутрі, я трубу закладав от сюди. Там труба у нас по проекту була прямокутна, ми замовили круглу, ставили круглу трубу. Але від труби до кінця фасаду я залишив тридцять міліметрів пінопласту. Чому я так робив? Тому що, по-перше, по трубі буде йти холодна вода, і я не хотів, щоб вона стикувалася зі стінкою. Тобто це, по суті ж, вулиця. Да? Коли нема води, там вітер гуляє холодний, з мінусовими температурами. І тому мені треба було витримувати цю от максимальну температуру. Якщо проект дозволяє вам зробити додаткове утеплення, в принципі, можна зробити, якщо ви дуже там переймаєтесь мізками холоду і так далі в цьому розумінні. Але я робив саме так. Чому я залишав оці тридцять міліметрів? Це для того, щоб оздоблення було у мене гладке і не було ніяких проблем на фасаді. Тому що все ж таки труба, вона металева, ми закладали з нержавіючої сталі, вона може грати із-за температур, тому що влітку спекотніше, взимку холодніше. От, а пінопласт П С Б Хірш-Парацель, він м'ягенький, от, але все ж таки, щоб отримати якусь там захист і щоб не було ніяких тріщин, проблем, я залишав оцей от шар. На сьогоднішній день товщина утеплення повинна бути мінімум двісті п'ятдесят. Коли ми робили цей будинок, нам замовниця, вона прямо так возмущалася, навіщо ви мені зробили двісті міліметрів, а зараз треба вже двісті п'ятдесят. Розумієте? Тобто А у неї двісті от саме із-за скритої системи лівністоку. Тому що інакше ми трубу не могли сховати. Інакше у нас тут виявлялося, нема утеплювача, а стіна не така товста, щоб утоп, утеп, ну, ховати трубу і робити нішу, тому що це дуже сильно ослабляє жорсткість самого будинку. Тому в такому випадку я робив саме так. Також там була передбачена система підігріву, бо ну, замовники вони такі з грошима, люди, слава Богу, от, то вони могли собі це дозволити, в принципі. Так, дякую за вашу підтримку, і ми біжимо далі.